Що не тільки після поєдинку «Зоря Дніпро», і так само після поєдинку «Шахтар Динамо», тому що у нас зараз на даному етапі склалася така ситуація, що в конфліктному середовищі опинилися п'ять основних футболістів збірної України. Ну, ми про це обов'язково поговоримо. І, Ігор, ми закликаємо вас сьогодні бути достатньо комфортним, відвертим і щирим, тому що у нас достатньо така, знаєте, весела завжди виходить дискусія. Починаємо ми з футболу. Сьогодні сталася перша серія цього протистояння. Перша серія протистояння «Шахтар-Зоря». Поєдинок, який повториться у фіналі Кубка України. Але давайте подивимося спочатку на матч чемпіонату. Голи, голи, які були забиті дуже і дуже якісно у цьому поєдинку. Шахтар відкрив рахунок на тридцять другій хвилині. Ракицький подав, бачите, пробив Гладкий і добив м'яч Факундо Ферейра. Так рахунок став один нуль у цьому поєдинку. І, в принципі, Шахтар, який дозволив у цьому матчі зіграти всім футболістам, які йому належать у складі «Зорі», він десь недооцінив цю історію. І у другому таймі гра розвернулася вже в протилежний бік. Бачите, Караваєв дуже впевнено тут виглядав подачі. Тотовицький, який став героєм півфінального кубкового поєдинку, він сьогодні так само дуже якісно виглядав. Він забив перший м'яч «Зорі», потім був так само його дуже хороший удар по воротах Шахтаря. І рахунок став два один на користь «Зорі». Бачите, радість Юрія Вернидуба. Ну, один з найкращих сьогоднішніх поєдинків, один з найякісніших сьогоднішніх матчів. Ми про нього будемо ще багато говорити протягом матчу. Потім вдалося Шахтарю все-таки відігратися. М'яч забив Олександр Гладкий, який мав можливість в першому таймі забити м'яч, але не вдалося. І е, рахунок став два два, але наприкінці зустрічі знову взяв слово Тотовицький. Бачите, швидка атака, фірмова атака «Зорі», яка закінчилася дуже хорошим проходом Тотовицького і блискучим ударом у кут воріт без шансів для голкіпера збірної України. три два на користь «Зорі». Герой цього протистояння. Знову ж таки, ми про це ще обов'язково сьогодні поговоримо.